Дорогі друзі, і от поряд із Декор Арлекін, як ви вже знаєте, тут квітує, продовжувати квітувати Діді Бріджвотер. Дуже достойна троянда, і достойна вона тим, що й зимує чудово. І, окрім того, розкриваються бутони повільно, поступово, на протязі двох тижнів. І довго-довго тримаються. Як ви бачите, ще всі бутони на місці, всі квітують. А от тут розкрився повністю Едді Мітчелл. Ну, на жаль, ця чайно-гібридна троянда довго не квітує, але вона дуже чарівна у своїй, у своєму бутоні. Ну, от коли повний розпуск, вона теж має свій, свій шарм, але мені більше вона подобається у стані бутону. Ну, ось іще одна красуня мого саду. І перейдемо далі. Тут у мене квітує ельф. Ну, кущ так собі, не можу похвалитися цим кущем. От, ну, можливо, тут йому місце не досить підходяще. Але чарівні отакі от білі із салатним відтінком троянди. І я хочу вам показати Розаріум Ютерзен. Ну, у всіх ця троянда дуже гарна, велика і квітує гарно. У мене вона капризувала. Але в цьому році, як ви бачите, вона покрита вся отакими от кораловими, з кораловим відтінком трояндами. І нижні гілки її я дозволила, щоб вона лягла отак на низ сюди. Мені дуже подобається це поєднання оцих овечих вушок чи чисти, чи, чистцю, чистець із отакими трояндами Розаріум Ютерзен. От колір у чистця він такий е, сіруватий, з таким м'ягеньким напиленням, приглушений, зелений, зелено-сірий такий даже відтінок, я б сказала, з біленькими ворсинками. А Розаріум Ютерзен теж має такі приглушені рожеві тони. І от поєднання мені дуже подобається. Я думаю, як розростеться кущ оцих овечих вушок, то це буде дуже гарно. Ну і ось базальний, базальна гілка така от висока виросла і має багато бутонів. А тут ми бачимо Гілки вкриті теж повністю квітами. От Розаріум Ютерзен, така вона у мене красуня в цьому році. Ну і перейдемо далі. Продовжує квітувати Шнеєвальцер. Подивіться, як розпустилася квітка, яка вона величезна. А там унизу хости розкинули свої листя. І продовжує квітувати барок. Отака чудова старовинна квіточка. Ну, така вона багата, вона така, от мені дуже подобається. От ви знаєте, ну настільки ж вона мені до душі, передати вам не можу. Ну, от вона в напіврозпуску, барок. Ну, Шнеєвальцер уже майже відцвітає. І от мамині малинові троянди, які схилилися до барок і до шнеєвальцера. От іще одна така от троянда барок. А за нею мамина малинова троянда. Дорогі друзі, от ще одна мамина чайно-гібридна, але яка вона висока, біла. Оцю гілку я положила на землю, щоб вона перезимувала вся в її довжину. А потім отак притулила сюди до опори, і тепер вона в мене вся вкрита такими білими трояндами. Мама дуже любила іменно цю білу троянду. Чогось вона їй так подобалась, мені теж, кстати, подобається. А це Heritage англійської селекції. Яка ніжність! Справжня леді, справжня леді, яка, який витончений аромат має, дорогі друзі. І ось краса, і ось душа саду весняного – це жасмін. Жасмін, жасмін, цвіти, цвіти, не обсипайся, будь завжди такий. І хвилі, хвилі, хвилі аромату роздаються усі боки. До чого ж пахне? Яка красива квітка, ніжна, маленька, але вона всипає всі гілки і створює от такий от неперевершений вигляд. Ну і ось внизу розкинулися гілки апріколи.
Ну, а тут я переведу ваш погляд на Еден Роуз молоденьку, яка притулилася до опори, і Шнеє Вальцер, який ще квітує, але вже багато пелюстків лежить на землі. Ну ось, наприклад, подивіться, як розкривається він, який же він красивий всередині, він світиться жовтеньким. А тут який красивий, чарівна квітка. І ось перед вами розкинулася принцеса Олександра. І в напіврозпуску, і в повному розпуску, і в вигляді бутонів. І перевожу погляд на свою любимицю і красавицю, на свою неперевершену Анабель. І на оцю красу, яка спускається аж до самої відмостки, це троянда айсберг. На феєрії цвітіння цього айсбергу. А за ним розцвіла красуня етюд. От, така рожева. Айсберг неперевершений в своїй красі. Як він гарно поєднується з світло-зеленим відтінком Анабель, яка ще тільки-тільки наращує свої бутони. Дорогі друзі, Анабель неперевершена. Прекрасна троянда. Ну і мені дуже так обідно, коли вважаю, що ця троянда, ну, для пустирів, як то кажуть. Ні, це для самих, скажімо, таких витончених садів. Подивіться, стіна от таких шапок, які збільшуються в своєму розмірі. Це ж вони ще маленькі, вони ще свою наростять величину і красу. І біля неї айсберг. І от ви бачите, ця стіна продовжується вподовж всього паркану. Піднімається все вище і вище і створює мені таку зелену загорожу. Дорогі друзі, всім дуже-дуже дякую за увагу. Дякую вам за ваші відгуки, дякую за ваші лайки, дякую вам за те, що ви підтримуєте мій канал. Дякую вам за всі ті побажання, які ви пишете. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Заходьте в гості. Будемо гуляти разом у саду.
Всім бажаю миру, миру, миру і здоров'я, і обов'язково квітучих садів. До побачення, з вами була Наталія.